Книга Псалмів, Псалом сто двадцять сьомий. Пісня при підході до храму. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти будеш споживати плоди своїх рук. Щасливий ти, і буде добре тобі. Твоя дружина, як родюча виноградна лоза при стінах твого дому. Твої сини, наче нові оливкові галузки навколо твого столу. Ось такою благословенною буде людина, яка боїться Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, щоб ти бачив добробут Єрусалима в усі дні свого життя. Ти побачиш синів своїх синів. Мир для Ізраїля.